Навчає нас церква сьогодні, вона навчає нас, як почати піст, що ми його духовно починаємо вже завтра ввечері, після того, як відслужимо вечірню. Вчить нас читання до Пресвятої Богородиці, їй присвячені. Там є Марфа і Марія. І Марфа клопотить, клопочеться про багато що. І скаржиться Спасителю, що сестра її Марія щось не допомагає їй. А він їй відповідає, та ти ж клопочешся про багато що. А одне потрібно. І Марія обрала благу частку. Одне потрібно. Що одне? Слухати Спасителя, само собою. Бо вона сиділа, ця Марія, біля ніг Спасителя і слухала. Але ж треба і далі йти. І навчає церква ще на початку свого служіння, в Нагорній проповіді. Спаситель навчає їх, що треба робити. Робити. Ти, каже, хочеш вчинити діла милосердя, чини їх таємно, щоб ніхто не бачив. Бо якщо ти робиш це так, щоб всім було відомо, що ти зробив, ти вже маєш нагороду свою. А мав він на увазі, що нагорода наша справжня, це Царство Боже. І щоб здобути цю нагороду, треба щось зробити зовсім по-іншому. Не шукати слави людської, а слухати своєї совісті. І далі він каже, не моліться так, як інші, що так багатослівно моляться. Отець Небесний знає потребу кожного. Моліться так і дає їм молитву «Отче наш». Її так і називають Господня молитва.
Вона має в собі все, весь обсяг нашого духовного і мирського життя, бо там є і хліб насущний, але головне, і більше, ніж хліб насущний, це те, щоб він не дав нам впасти в спокусу. Напередодні Великого посту церква нас настановляє. Не роби нічого на показ, не впадай в спокусу. І нарешті, за тим ми чуємо слова. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Я заспокою вас. Прийдіть. Візьміть ярмо моє. Візьміть тягар. Бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий. Починаючи Великий піст, ми повинні брати на себе ярмо цього Великого посту. Постування. І це тільки початківці думають, що постування – це значить не їсти м'ясо. Як один мудрий митрополит сказав, чого не можна їсти в Великий піст, та не їжте, каже, один одного, діточки мої. Оце головне. Піст не в тому, що ти не їси чогось. Піст в тому, як ти живеш, що ти робиш і що переживаєш при цьому. Які твої думки, як в блаженствах, в заповідях блаженства сказано, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Піст в тому, щоб бути чистим серцем. І кожна твереза і чесна людина добре знає, як важко бути чистим серцем.
Візьміть тягар мій. Ось головне. І ярмо. І ми маємо зараз надзвичайний досвід. І от собі самому я разом з вами усіма ставлю якісь завдання перед початком Великого посту. Я добре знаю, що мені нав'язує життя, що мені нав'язує той, хто є носієм смерті і сатанинської спокуси. Він нав'язує мені, щоб я не жив власним життям, і щоб я не жив Божим життям, а тим жив, що мені нав'язують тривогами, страхами, розпачем, тугою, щоб було так тоскно, що світа Божого не бачиш, і безнадією. Нам нав'язує зовнішня сила, що ми були паралізовані в нашому житті. І воля була, щоб паралізована, і думки, і побажання, і праця, щоб зупинилась, та навіть і молитва, мабуть, щоб зупинилась. Щоб від того, що ти відчуваєш безнадію і апатію безнадії, в розпачі, щоб ти вже припинив нормальне духовне життя, припинив нормальне життя свого розуму, свого внутрішнього світу. Це нам нав'язують уже цілий рік. І як могли ми пручалися і не корилися, а чинили опір.
І на початках нам було надзвичайно важко не піддатись. Але Бог каже: візьми моє ярмо, візьми мій тягар. Це тягар і страждань, і болю, і болю за цілий світ, і жертовності. Але в усьому тому, що робить для нас Христос, що дає нам Христос як настанову свого, свою, там немає безнадії, там немає паралізованої волі, там немає апатії. І ми повинні щось протиставити. Щоденну працю, цілеспрямовану, цілеспрямовані зусилля. І в першу чергу задля спасіння власної душі, щоб не було апатії, щоб не було паралічу, щоб всупереч всьому ми працювали і продукували якісь цінності нашої праці, щоб життя не зупинилось. Бо дуже хочеться комусь, щоб життя наше зупинилося, і щоб воля наша перестала діяти. І щоб всі ми в апатії і паралічі перебували. Но цей піст – це нагальне наше завдання – остаточно подолати.